Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Американський боксер Кіт Турман розкритикував бокс українського церковного діяча Василя Ломаченко. Пряма мова. Лома має схильність показувати багато хорошого боксу, але не забирати раунди. Цей олімпійський, європейський чи російський стиль залишає занадто багато простору. У бою з Хейні Ломі потрібно було частіше тулитися головою до грудей Девіна та рубатися. Екс-чемп Тоні БЕЛЛЬЮ розніс Тайсона Ф'юрі. Пряма мова. Мені подобається Тайсон Ф'юрі, але та людина, яка веде його переговори, або має дуже завищену думку про нього, або Ф'юрі просто з'їхав з глузду і не хоче битися. Одне з двох. Тайсон блискучий боєць, репутація якого заплямована невдалими рішеннями. Золотий пенсіонер Оскар Де Ла Хойя планує організувати бій Райана Гарсія з легендою боксу. Пряма мова. Я придивляюся до Менні Пак'яо. Менні проти Райана. Уявляєте, наскільки це буде круто? Це найбільша пропозиція, яку ми маємо зараз. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.